У центрі Барселони можна побачити дуже незвичайні будинки. Більшість із них у стилі каталонського модерну, а всередині історичні старовинні ліфти. Цей будинок, який називають Каса Міла, один із шедеврів архітектора Антоніо Гауді. У ньому міститься один із перших електричних ліфтів у місті. Кожна деталь усередині ретельно продумана, зокрема сидіння з оксамитовою подушкою. Завдяки йому пасажири почувалися безпечніше під час руху. Тепер усі старовинні ліфти в Барселоні хочуть внести до каталогу та розробити план їхнього збереження. Гарне технічне обслуговування старого ліфта може збільшити термін його служби на роки, а то й десятиліття. Багато власників приміщень у старовинних будинках готові вкладати в це гроші.
Un ascensor de madera de mil novecientos, valoran muchísimo y nos interesa, pues, casi un ascensor conservado y además en uso.
Це ліфт із дерева та скла, створений на початку двадцятого століття. Для нас дуже важливо, щоб ліфт добре зберігся й був у гарному робочому стані. Нині він як новий.
Перший електричний ліфт з'явився в Каталонії в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, а перший гідравлічний – у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому. Його встановили всередині колони Колумба. На висоту п'ятдесят дев'ять метрів він піднімається за чотири хвилини. Сучасному ліфту на це знадобилося б тридцять секунд. На сьогодні нарахували чотириста двадцять старовинних ліфтів. Більшість встановили в перші десятиліття минулого століття. Влада Барселони вже планує вжити суворіших заходів безпеки для ліфтів, а також виділити субсидії для їх технічного обслуговування.
Hemos comenzado con una muestra en el ámbito central del centro de Barcelona, que es donde se concentra la mayor parte de las edificaciones construidas en, en aquel momento.
Ми почали з вибіркового пошуку в центрі Барселони, де зосереджена більшість будівель, збудованих на початку минулого століття. Це перший крок у процесі каталогізації.
Es la primera parte de la muestra.
Ми плануємо скласти повний список до кінця року.
Eh, tenemos como objetivo acabar la muestra para el conjunto de la ciudad a finales de este año.
А поки що точна кількість історичних ліфтів невідома. Невідомо й те, скільки з них за останні десятиліття замінили на сучасні.